Бачите, все тут уже готово для роботи. От ще цей радянського типу струмок. Ну, а далі, бачите, замінюємо робочу працю. Ручну працю замінюємо. Радянська теж ще стара дрель. Помідори власно вирощені. Ну, обов'язково, щоб було пиво. Головне, щоб було пиво. <laughs> Пиво, пиво і пиво. Так, і запускаємо. От так от воно і буде працювати. Пішов перший сок. Ще раз наголошую, головне, щоб було пиво. Тоді буде добре пиво, <laughs> значить, буде добрий і сок.